Ми не можемо а юридично визнати наші території, які окуповані Росією, визнати їх російськими. Ми не можемо і по Конституції України, по закону, і внутрішньо. Це розкол для України і українського суспільства. Найсильніша наша зброя була в час повномасштабного вторгнення — це єдність нашого суспільства. І я вважаю, що це найсильніша наша зброя — це наші люди і єдність наших людей. І тому не можна гратись речами, які можуть розколювати суспільство. Якщо б у нас було дуже багато сил, техніки тощо, те, що ми просили у наших партнерів, ми би швидше б могли би тиснути на полі фронту. Якщо у нас таких сил буде недостатньо, то авжеж якісь питання а, можна вирішувати дипломатично. І це правильно. Але визнавати юридично окуповані території територіями Росії ми не будемо.